Друзі, вітання! Це Твоє авто. У нас надходження на продаж Mercedes Sprinter дві тисячі двадцятий рік, дволітровий дизельний двигун, дев'ятиступенева коробка перемикання передач, автоматична, дуже зручно, багато місця. Автомобіль не брав участі в Д Т П, кузов не порваний, весь ціленький, дуже охайний. Людина взагалі купувала цю машину собі, щоб возити мотоцикл, але трошки не розрахував по габаритам, ця машина йому не підходить по розмірам. Тому автомобіль зараз на продажу. Автомобіль в цікавій комплектації. В нього є система контролю сліпих зон, електроскладання дзеркал, в нього є камери передні, задні, також є передні, задні парктроніки. Я вам вже показував, що там всередині в грузовому відсіку. Красиве кермо, як в легкових мерседесах, рояльний лак, датчик світла. Пробігу на щитку сто сорок три тисячі кілометрів. Ось така мультимедійна система, але, на жаль, нема кондиціонеру. Зате пілот сидіння з підтримкою під коління, під коліно, з поясничною підтримкою та з пневмоподушкою. Приїжджай, і цей трудяга буде твоє авто.